Сьогодні ми вітаємо з днем народження Одесу. Хотіла привітати з днем народження вас. Відсвяткували буквально ви його тиждень тому. Сьогодні ми на одному чорноморському узбережжі. Свій день народження ви відсвяткували на чорноморському узбережжі іншому, на окупованій території в Криму. З яким настроєм їхали до Криму, з яким настроєм поверталися, з яким настроєм святкували?
Настрій був піднесений патріотичний, адже ми вели День України для наших українців. І не треба забувати, що вони там мешкають, вони залишаються і вважають Крим своєю рідною землею. І в Севастополі, і в Ялті, і в Сімферополі. І ми вважаємо доцільним, якщо нас покликали, відзначити День Незалежності з українською піснею, з українським прапором, з українською мовою, бути з ними. Тим більше, що стільки вкладено любові в цю землю, Воронцовський, Нікіта, Бахчисарай, де знята вся Роксолана, ти розумієш? Це от наша кров, це моє єство. Розумієш? І ніхто не заборонить мені вважати це моїм рідним.
Ви стикалися з негативом, з негативним ставленням до України, до українців у Криму?
А агресії не було ніде.
Висловлювань.
Висловлювань теж не було агресивних. Хіба що той День України, який ми провели, трішечки викликав обурення у тих росіян, які відпочивали. Ну трошки, трошки.
Але все ж таки, здебільшого люди жалкують, не розуміють, що відбувається, чому так. І ми їздимо по Криму і знаємо, що це наша земля, да, ми тут скільки провели років. І ти не можеш зрозуміти і усвідомити до кінця, що інші прапори висять, інші гроші ходять.
Я навіть розплакалась, коли побачила, знаєте, коли перший раз приїхала після цих подій, коли ще не зняли українські назви містечок, а тут, значить, гасла путінські бікборди з возвращением в родную гавань.
Півроку тому ми з вами спілкувалися, ви зробили гучну заяву, яка обурила ваших прихильників, що ваша донька отримує російське громадянство.
Навіть йдеться про те, що Антоніна буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Чи зараз ви призупинили отримання російського громадянства, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася зараз між Росією і Україною?
Дуже важко я пережила це інтерв'ю, Катю, з тобою, <laughs> чесно тобі скажу. І той негатив, на який я врешті нарекла себе, це неймовірні нерви, але менше з тим. Все одно донька навчається там, вона вже знімається в декількох серіалах, і це її життя. І, власне, її позиція сьогодні, як я розумію, все призупинилось, так, це правда. Ніякого громадянства сьогодні вона не отримує. Але так званий вид на жительство Він ну, має адміністративно бути в її житті. І буде він чи не буде, як уже складеться.
Зараз Антоніні важче отримувати ролі в кіно, зважаючи на те, що вона українка, і зважаючи на те, що вона громадянка України, ваша донька, донька народної артистки України.
Любиш це підкреслює. Звичайно, коли ти приходиш до агенцій, ставлять запитання: «Как? Вы из Украины? А что ж вы раньше не предупредили?»
Я думаю, що все це ми переживемо.
Є така позиція, але треба це пережити. Сьогодні я, скажімо, буду зніматися в одному з дуже потужних українських серіалів, і в ньому будуть зніматися також і російські актори. Все одно російські актори приїжджають сюди і знімаються, і вони отримують значно вищі ставки, ніж ми. То це як?